Валюта дещо здешевшала. Національний банк України встановив на сьогодні, 13 вересня, такі курси. 1 долар коштує 26 гривень 63 копійки, а 1 євро – 29,89. В обмінниках традиційно інші ціни. За долар там просять від 26 гривень 59 копійок, мінімальна вартість 1 євро – 29,86. Літр бензину категорії А95 в середньому коштує 22 гривні 42 копійки. Вартість цього пального на різних заправках різна. Мінімальна ціна – 21 гривня 40 копійок, максимальна – 23,99. За літр дизельного палива в середньому водіям доведеться віддати 18 гривень 49 копійок. А газ для автомобілів сьогодні 11,37. Українським вчителям обіцяють суттєво підвищити зарплату, а саму професію педагога зробити престижною. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Новий бюджет на 2017 рік, який Кабмін почне розглядати вже цього тижня, передбачає зростання заробітної плати вчителів на 30%. До слова, середня зарплата в Україні за останнє півріччя вже зросла. За даними Державної служби статистики, українці в середньому стали отримувати майже на 1000 гривень більше. Найвищі зарплати мають кияни – 4200 – 5 тисяч гривень. А от найменший дохід у жителів Чернівецької області – близько 3200 гривень.